Вітаю, брати, сестри, благословіння вам. Бог величний і чудний. І сьогодні тема сьогоднішнього часу – це безмежна сила Бога оточує нас. Знаєте, це правда, тому що безмежна сила Божа, вона оточує нас. Якщо подивитися на природу, то вчора вже, казалось би, нам весна була, все так, вже травичка, все ніде ніякого було темно, пасмурно. Так. А сьогодні, знаєте, ми встали зранку, і нам Господь освітлив нас снігом своїм, насипав таку красоту і велич, яка убіляє все. Так і наше життя Він може убілити за одну минуту. Ти можеш бути чорним, потім Господь приводить тебе в світлість і дає тобі таку Божу благодать і милість, яка ти навіть не можеш собі представити. І як каже Єфесянам, перший розділ, 19-20 вірш, кажуть такі слова. «І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі». І ми повинні розуміти, що є сила Божа, яка у Христі, і в тебе, і в мене, як у християнина, є потужна сила Божа, яка надихає нас надалі трудитися, робити в славу Його і вірити в те, що Він може змінити в одну минуту, все може змінити в твоєму житті і в моєму житті. Хай Бог благословить вас вірувати в такого величного Бога. Амінь.